Хейтерам Хохол Бендера, звичайним людям та підписникам Reblue Bandera. Сьогодні я хочу проговори- поговорити про Sonic Unleashed. Як на мене, найкращу бустообразну гру про Соніка. Я вважаю, що буст — це взагалі дуже хороший елемент геймплею. Але в тому виді, котрий він був в Sonic Forces, він, м'яко кажучи, гімно. Сьогодні я хочу проговор- поговорити про її бета-версію. Самої інформації по цьому поводу не так тож і багато, але я впевнений, що вам це все діло все сподобається. Присаджуйтесь, присаджуйтесь за кермом автомобіля. Ми починаємо. Перша наша зупиночка — це у нас відео на каналі Nintendo Life.
Sega.
Спочатку ми бачимо види на Мазурі. Далі вже вставка з геймплею. Можна побачити, що моделька Соніка взята з версії Wii. Також аура буста не, не синя, а біла. І більше змахує на вітряні потоки. До речі, по- також тут, коротше, відрізняється музика від релізу та ось від цього, як сказати, прототипу, да? Так от, вона відрізняється тим, що у релізі там сопілка, а тут просто нам уже гітару завезли. Ви тільки послухайте. Далі можна побачити початок рівня у Апотосі, він же Windmill Isle. Я хочу сказати, що це, можливо, не закінчене, не закінчений початок. Хоча виділяти конкретні участки на цьому рівні дуже таки складно, оскільки вже level design відрізняється вже від фіналу. Sega тоді ще логотип, здається, не придумала. Да. Далі ми звернемося до футажів з конференції Е три дві тисячі восьмого року на каналі Spyro Guy. Тут можна помітити Соніка, який зараз стоїть у локації Windmill Isle. Можна помітити, що тут майже нема об'єктів. Якась дуже малополігонна моделька Соніка. Ніяких там отличий я ніде не бачу. А, ось і було отличие. Бачила, там була трошечки інша анімація прыжка. Прицел, він квадратний. Також тут ярко виражені баги та лаги.
Там навіть ось цей, як його, коментатор питає, що це альфа-білд гри, а коментатор від Sega каже, що да, це альфа-білд гри. Він сказав, що ніяких фрейм... падінь фреймрейтів начебто не буде, але ж ми то знаємо правду. Особливо англоязичні геймери. Правда? Ось, бачили? Далі у нас тут геймплей в Апотусі. Поки що нічого сказати. Поки що. Коли там слухав там музлон на фоні, то він там трошечки відрізнявся, там згодом, якщо буде можливість, то там, коротше, з'явиться така, типу, не знаю. Коротше, у кінці я, можливо, там покажу цю музику, але поки що ми бачимо Соніка у локації Апотос. Зараз він на грайндрейлах. Як ви бачимо, трошечки відрізняється менюха. І Sega, і так далі і тому подібне. Ось так виглядає титульник. Ну, тут просто, не знаю, там космос та галактики. Набагато краще релізної версії. Тут ми можемо бачити Міконос, Ю, Чайна. Міконос — це типу остров у Греції, є такий нас, насправді, він так існує реально наяву. А це у нас, як ви бачите, Dragon Road. До речі, його футажі зараз тут також грають на фоні, якщо ви не помітили. А Ю — це у нас Спагонія. Як ми бачимо, тут Сонік біжить на Dragon Road. Поки що ніяких відлічень не бачу. Да, ось це, ось ця інша аура прыжка. Також тут у нас є квіктайм елементи, які він не встиг прожати, на жаль. Меда. Ну, взагалі тут ніяких отлічій нема, тому давайте ми перейдемо вже до Верхога. Господи, шоу Верхога з гадом. Нам вводиться шкала здоров'я та щита. Полоски Анліша тут нема. Я хочу там допустити своє висловлювання, що Анліша, Анліша тоді ще не придумали. Як і, де, як і деяких комбух також, як ви бачите. Але, на жаль, тут немає три версії Рофтопрана. Але я її знайшов десь в архіві інтернету. Понеслась. Як ми бачимо, тут у нас, коротше, віди на саму Спагонію. А зараз уже будуть вже вставки з геймплеєм. І коли я їх передивлявся, то в мене було відчуття, що тоді освітлення ще не підібрали. Як ви бачите. Все так само, як ви бачите, дуже таки все цікаво. Зараз там буде один момент, так, в якому швидкість від буста дуже таки маленька.
А в цьому моменті швидкість буста дуже таки маленька, якщо чесно. Бочки просто дуже великі. Вони реально от велетенські. А кольори ворогів якісь, не знаю, бліді. Плюс деякі з ворогів, якщо можна помітити, там стоять у тій позі. Ось, бачили, там був дуже блідний бабник. Там якийсь він до мене покаже. Ну, поки що там ніяких змін з оригіналом та беткою я не, не бачу. О, мені здалося, що він там стояв у тій позі, да? Стояв? Скажіть мені. Ну скажіть. Ну, а, скажіть. О, бачите, вони тут трошки блідуваті. <laughs> Дивіться, ота позі просто потужно. Ви мене зараз, напевно, спитаєте: Ребло, а як же preview build? Ну, по-перше, там матеріал дуже таки великий. І друге, я випущу другу частину, коли збереться на цій частині тисячі лайків. Втретє, ви можете зайти на мій профіль та подивитися мій другий канал Master Chen Plays. Там серйозно є мій другий канал. І ви, коротше, ви можете це все діло продивитись і проаналізувати самі. Окей? Understand? Сподіваюсь, що understand. Плюс я то на емуляторі, то на приставці ще не до кінця ізучив цей preview build. Тому вибачайте, але коли тут збереться тисячу лайків, я почну монтувати нове відео і зберу для вас купу класного контенту. Ну, а з вами був Reblue Bandera. Вибачаюсь за той гул дітей на фоні. Всім до побачення! Хоча ні, не до побачення. Як я і обіцяв, показую вам відосик з геймплеєм, у котрого музичка трошечки інша. Потужно, чи не так? А тепер точно до побачення.